А що вас підштовхнуло зробити такий вибір? Адже це надто ризикована професія.
Ну, в першу чергу, це бойові дії, які зараз відбуваються, і то, що це дуже пріоритетний напрямок, і ми бачимо велику забрудненість вибухонебезпечними предметами та їхніми залишками, і розуміємо, що дуже багато років ще потребується, щоб все це відчистити. Тому працюємо.
А чи є у вас, можливо, такий приклад, який допоміг вам у виборі вашої професії?
Ну, насправді, дуже великим ще поштовхом до цього було, бо в мене мій кум працював начальником частини гуманітарного розмінування і, на жаль, загинув. І я бачив його, він для мене був як прикладом. Це фахівець своєї справи, він повністю віддавався своїй професії, весь особовий склад його дуже поважав і як людину, і як фахівця своєї справи. Я дивився на нього і хотілося, напевно, стати таким, як він.
А коли ви тільки прийшли у сапери, так, був перший бойовий виїзд, і, наприклад, виїжджали ви сьогодні на завдання, так? Як ви думаєте, ви внутрішньо змінились за цей час? З часів першого?
Напевно, трішки що да, набрав трішки досвіду якогось, бо ми працювали до цього на території Херсонської області, де також розміновували і очищували територію безпосередньо критичної інфраструктури, це лінії електропередач. От. І що побачив я там, то мені зараз дуже допомагає тут. Тобто кожного разу, коли працюєш, щось для себе познаєш нове, і воно дуже допомагає в роботі. Ну і, звісно, постійно змінюється особовий склад, розрахунки змінюються періодично, тому це теж дуже великий, якби, досвід працювати з різними людьми. Кожна людина різноманітна по-своєму. Ну, це дуже цікаво насправді. Виходиш безпосередньо на мінне поле і розумієш всю ту небезпеку і цю відповідальність, яку несеш ти в першу чергу за свій особовий склад, то тут необхідно розуміти, що постійно треба вміти і вдосконалюватися у всьому.
А ви зараз на посаді заступника начальника загону, так?
Заступник начальника загону, так.
Що можете сказати про особовий склад?
Колектив у нас досвідчений, дуже згуртований, всі намагаються допомагати одне одному, передаємо якийсь досвід одне одному і разом робимо одну справу. Всі розуміють, для чого вони тут знаходяться, люди знаходяться на своїх місцях і кожен друг другу допомагає.
Кожного дня, коли збираєтесь на роботу, так? У всіх вона різна, у вас вона така неймовірно ризикована, коли збираєтесь на черговий виїзд.
Так.
З якими думками збираєтесь? Як якось, можливо, себе внутрішньо налаштовуєте?
В першу чергу підбадьорюю себе, адже я працюю не один, особовий склад, і люди з великим досвідом працюють разом з нами. Дуже допомагають. Ми один колектив, і всі хочуть повернутися додому, всі хочуть побачити свої родини і зробити свою роботу якомога якісніше. Я сподіваюся, що пройде не дуже багато часу, все буде розміновано. Мирне життя повернеться, люди повернуться до своїх домівок, до своїх хатин. І наша країна буде знову розцвітати і процвітати.